Це одні з найдешевших апартаментів у столиці. Вбиральня одна на кілька номерів. Є старенькі телевізори, але проблема в нових постояльцях. Начебто на цих ліжках уже кілька діб ночують титушки. Про майже сотню агресивних молодиків нам розповіли інкогніто працівники готелю «Голосіївський». Буйні спортсмени начебто сваряться з покоївками і ледь не побили ремонтну бригаду. Звідки приїхали і навіщо? Ми забронювали номер по сусідству.
Київ – місце бойових дій, барикади, сутички з міліцією. Боротьба то вщухає, то розпалюється з новою силою. Але посеред жахіть революції урочисто розпочався великий науковий семінар. На нього з'їхалися тисячі науковців зі всіх куточків країни. Не вірите? Дивіться самі.
Мы приехали на семинар.
А что за семинар?
Так, давайте в автобусы быстренько.
З доповіддю мають виступити академіки.
Едете?
Слово має взяти голова наукового комітету.
Ребята, а куда едете?
Ну і, звісно, відкриватимуть урочисту конференцію доценти науково-дослідних інститутів.
Так нормально пообщаться, не ходите, убери это. Тише.
Перед доповіддю професура трішки нервується.
Ты человек или нет?
Конечно же.
Ты человек! Свали от меня!
Їх легко побачити в натовпі. Політичні гастарбайтери з регіонів тисячами ходять вулицями Києва. Для них це чудова можливість не тільки заробити, але і погуляти столицею. Але де саме вони живуть? Програма «Гроші» ставить за мету розшукати місце, де вони отримали дах над головою. Маємо оперативну інформацію, нібито титушки-гастролери заселили цілий поверх готелю «Голосіївський». Орендуємо номер. Тепер до справи.
Так, ну ми вже поселилися. Зараз будемо шукати хлопців, які сюди приїхали на роботу.
Скануємо поверх за поверхом. Нарешті знайшли. Здається, тут вечірня сходка. Командири віддають розпорядження, планують наступний день. Потім швидко розходяться.
Куда на улицу?
Їх звозять зі всієї країни тисячами. Лише під Маріїнським парком стоїть сімдесят автобусів з кожного регіону країни. З самого ранку вони починають сідати в автобуси.
Что это за группа людей?
Друзья мои, да.
Ваши друзья? А на что они приехали? Куда идут?
Слушай, ну вот не надо только снимать. На, на что они приехали?
Почему? А кто, а кто люди, которые с вами находятся вот сейчас?
Люди.
Цей чоловік у них за головного. Він не чекав на такі питання о сьомій ранку.
Мы приехали на семинар.
А что за семинар?
Так, давайте в автобусы быстренько.
Учасники семінару поспіхом стрибають до автобусу.
Чего вы боитесь, куда вы убегаете?
Я никого не боюсь.
Нет?
Да.
Перед семінаром у науковців бойовий настрій.
Едете.
Мы едем долбоебов, пи***.
А ты кто?
Вы гражданин Украины.
Ну и я тоже человек, гражданин Украины.
Хочешь поговорить, садись во мне автобус и поедем поговорим. А что ты боишься?
Вы хотите...
Слышишь, Красневич?
Я ничего не боюсь.
У них зовсім не професорська вимова. Доповідачі з нетерпінням чекають на колегу академіка, який запізнюється. От і він.
Что за мероприятие?
Ребята, ну сядем в автобус. Ну давайте, Красневич. Сядь! Сука!
Это все золотые, понял? Это настоящие.
Точно?
Вот этим я тебе буду грызть постоянно.
Три мікроавтобуси, всі вщент забиті професурою.
Сколько в сутки платят? Просто...
Закрывай.
Так, а, а чё вы боитесь?
Закрывай, иди, друг, иди, а я на себя такой злой, знаешь.
Ну, <laughs> нет, не знаю. Скажите, важно, важно просто, важно понимать, кто люди.
Ваня, давай в автобус.
А куда, куда едете? Куда едете? Просто важно. А что за экскурсия? Где?
Платят ровно столько, сколько Бендерам на Майдане, понял?
Ну і звісно, який професор не цитує любовну лірику?
За мероприятие?
Расскажу рассказ потешный, как женился я сердечный. Взял жену себе Варвару, выше старого амбару.
Скажите, скажите, а, а, а кто люди?
Так, быстренько все в автобусы!
Столиця буквально захлинулася від кількості семінарів. В програмі «Гроші» відомо, що найменше у семи готелях міста проходять подібні наукові конференції. Науковці щодня організовано виїжджають на брифінги. Маріїнський парк став меккою наукової думки.
И водой бы смыли бы эту погонь, я бы их мыла до самого до Дуная.
Ну і найголовніше.
Сколько вместительность такого автобуса? Как у вас?
Нет, Артем звали этого.
У меня пятнадцать человек. Киевтранс.
Киевтранс. Киевтранс — это государственная структура?
Ярослав.
Да, это киевская институт. Ну что не так
У вас наняли или вам просто начальство сказало?
Конечно, на начальство.
Начальство с Киевтранса сказало вам возить этих людей, да? Понятно, спасибо вам большое.
Дивина та й годі, державне підприємство розвозить наукові тушки на антимайдан за наші з вами гроші.
Вартість двомісного номеру тут сімсот п'ятдесят гривень. Множимо на п'ять днів, які вони тут перебувають. Виходить сто тисяч, додамо ще по двісті п'ятдесят за добу. Виходить сто сімдесят тисяч гривень. Саме стільки виходить привезти на мітинг лише півсотні учасників конференції. А тисячі таких науковців, як ми знаємо, перебувають у Києві вже не перший місяць. Дуже недешевий виходить семінар.